Уявіть собі імперію, якій понад 2000 років, імперію, яка вважала себе центром світу. І раптом приниження, поразки, іноземці у портах, опіум, гармати, концесії, місіонери. На рубежі 19-20 століть Китай опиняється в ситуації, яку сьогодні ми б назвали екзистенційною кризою. Або ти змінюєшся, або зникнеш. І саме в цей момент з'являється 20-річний студент, який кидає виклик імперії. З'являється лікар без пацієнтів, який стане батьком Китайської республіки. І стара імператриця, яка намагається втримати владу, граючи одразу на всіх фронтах. Сьогодні ми поговоримо про те, як Китай уперше спробував стати нацією. Чому лозунг «Китай для китайців» був революційним? І як кілька людей запустили ланцюг подій, що зруйнував імперію Цін. Початок ХХ століття. Європейські імперії на піку своєї могутності. Британія, Франція, Німеччина, Росія ділять світ. А Китай? Формально велика імперія. Фактично напівколонія. Іноземці контролюють порти. Європейські компанії мають екстериторіальність, китайські закони на них не діють. Поразки в опіумних війнах показали, традиційний Китай не здатен захистити себе. Але водночас Китай не Африка. Його не розділили повністю. Він зберіг мову, культуру, ідентичність. І ось тут виникає головне питання, яке мучить китайську молодь. Чому Європа сильна, а ми – ні? Відповідь «у них кращі гармати» виявляється недостатньою. Бо гармати можна купити, а от інше суспільство – ні. У 1900 році з'являється людина, яка мислить по-новому. Його звати Цзоу Жун. Він китайський студент, який отримав нову освіту, а не класичну конфуціанську. Він читає західні тексти, знає, як працюють європейські держави. І він робить ключове відкриття. Сила Європи не тільки в науці і зброї. Сила Європи в участі людей у політиці. І в 1903 році Цзоу Жун пише трактат «Революційна армія». Це невелика за обсягом, але вибухова за змістом робота. Що ж пропонує Цзоу Жун? По-перше, усі китайці мають стати громадянами, а не підданими. По-друге, жодних станів і привілеїв, ніяких мандаринів від народження. По-третє, свобода слова і найрадикальніше – Китай для китайців. Сьогодні це звучить як звичайний націоналістичний лозунг, але в 1903 році це пряма атака на правлячу династію. Тому що імперією Цін правлять маньчжури, а не ханьці, тобто меншина, яка панує над більшістю.
Чжоу Жун каже прямо: ханьці мають бути домінуючою нацією. І ще один момент абсолютно революційний для Китаю. Жінки мають бути рівними з чоловіками. Для традиційного суспільства це шок. Імперія реагує швидко. За такі ідеї Чжоу Жуна заарештовують. Його садять у в'язницю. У 1905 році він помирає від туберкульозу. Йому всього 20 років. Але, як часто буває в історії, ідеї виявляються сильнішими за людину. Чжоу Жун стає символом. Його читають, його цитують, його ідеї підхоплюють інші. 1905 рік. Імперія тріщить по швах. Поразки, боксерське повстання, тиск іноземців і нова небезпека – освічена молодь. Імператриця Цисі, досвідчена політична гравчиня, розуміє, щось треба міняти. Вона оголошує про підготовку конституції, збирає екстрену нараду, оголошує набір чиновників. План грандіозний – до 1920 року перетворити Китай на республіку. Але є нюанс. Цисі не хоче втрачати владу, тому вона робить хитрий хід. Цисі знаходить дворічного хлопчика, його звати Пу-І. Вона проголошує його імператором, а сама стає регентом. Формально новий правитель, фактично вся влада в руках старої імператриці. Але час працює проти неї. Паралельно на сцену виходить інша фігура, його ім'я Сунь Ятсен. Він народився у 1866 році на Гаваях. Тоді вони ще не були частиною США, але перебували під їхнім впливом. Він здобуває британську освіту в Гонконзі, стає лікарем. І тут парадокс. Британці не хочуть лікуватися у китайця з расистських міркувань. Китайці не довіряють західній медицині. У результаті у нього немає пацієнтів. І Сунь Ятсен робить висновок. Проблема не у медицині, проблема в системі. Сунь Ятсен створює таємне товариство відродження Китаю. Імперія одразу реагує жорстко. Цисі замовляє його вбивство. Але тут стається несподіване. Британці дізнаються про це і захищають його. Бо їм вигідний слабкий, але модернізований Китай. Сунь Ятсена фінансують китайські магнати-емігранти із США. Згодом з цього руху народжується партія Гоміньдан. Сунь Ятсен має рідкісний талант. Він уміє домовлятися з усіма – з елітами, з військовими, з бізнесом, з іноземцями. Він не радикал у стилі «спалити все», він архітектор майбутньої держави.
1908 рік. Спочатку помирає Цисі, а наступного дня імператор Гуанцюй, який був при ній маріонеткою. Пізніше з'ясується, він був отруєний миш'яком. Імперія фактично лишається без керма. 1911 рік. Починається Сінхайська революція. Армія переходить на бік повстанців. Монархія падає. Китай стає республікою. Сунь Ятсен – перший президент. І хоча далі Китай чекатимуть війни, хаос і нові диктатури, шлях назад уже закрито. Китайський націоналізм народився не з ненависті, він народився з приниження, з бажання зрозуміти, чому ми слабкі і як стати сильними. І почалося все з ідей, з текстів, з кількох людей, які наважилися думати інакше.